Батько Іван Онищук. Мати Ольга Балита. Дочка Оксана Шпирка. Сват перший Василь Остапюк. Сват другий Степан Ханас. Олексій Віктор Шуляр. Ну і Стецько, наш всім знайомий артист Михайло Бегуш.
І на завершення виголошуємо сердечну подяку
Провід християнського руху складає щиру вдячність організації та підтримці цього урочистого свята наступним учасникам:
президенту да Junta de Freguesia de São Jorge de Arroios, doutorу Жоао Мартінс Тавейра,
технічному персоналу ліцею Ешкола Секундарія де Камойш сеньору Жуао і Жозе,
художньому керівнику та автору сценарію нашого свята Іванні Пазин,
творчому музично-вокальному гурту «Роксоланія»,
священнику Української православної церкви Вселенського патріархату отцю Василю Хомину та його церковній громаді,
керівнику театральної групи «Березіль» Любові Сандуляк,
чоловічому хоровому колективу християнського руху,
голові осередку християнського руху міста Сетубал Леоніду Литовченку та його учасникам концерту,
керівникам хореографічного дитячого колективу «Яблуневий цвіт» Галині і Тарасу Шевченкам
найактивнішим співорганізаторам свята Марії Півторак та Віктору Шуляру, Володимиру Явному та фотокінорежисеру Віктору Гнатюку, ведучим Оксані Шпирці,
та Михайлу Бегушу.
а також всім, хто доклав немало зусиль для цього урочистого свята. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Я дякую всім учасникам, я дякую організаторам за величезне задоволення, за, не знаю, навіть слів не вистачає, щоб сказати, яке задоволення від концерту, це не концерт, від цієї, від цього вечора я одержала як українка, як патріотка. Дякую всім. Таланти в Україні величезні. О, звичайно, виходжу із, із зали сумною через те, що історія України, історія УПА – це наші сльози, це наша гіркота на наших душах. Відносно організації прекрасно. Є деякі жучки, я організаторам скажу.
Кілька слів за УПА, будь ласка.
Вікторе, Вікторе, ну що за УПА? Я ск-, я схиляюся, я на колінах завжди. Тим паче, що я із Житомира, де організовувались бульбівці. О, але я народилась, виросла, зістарилась у радянському режимі, у тій е, ідеології, де не пускали ніякої іншої інформації. І коли говорилось тоді мені молодій про бандерівців, у мене гусяча шкіра на, на, наростала, бо це ж бандити. Але оскільки я була завжди читаюча, я всеядна відносно читання, почалася нова інформація, світогляд змінився, і я стою на колінах не тільки перед учасниками бойових дій, а перед всім народом Західної України, бо без підтримки народу десять років не змогли б воювати. Як Шевченко говорив, брешеш, людоїде, за святую правду волю розбойник не встане. Це тільки герої можуть.
Слава Україні! Дорогі земляки, дорогі українці! Сьогодні у Лісабоні тільки що закінчився святковий концерт, приурочений воїнам Української повстанської армії. Ці мужні люди, які боролися і вибороли волю українському народові, сьогодні щиро шануємо, щиро поважаємо тих людей, які полягли за волю і незалежність української держави. Слава героям! Слава Україні! Всім вам щиро вдячні за гарні, теплі оплески під час концерту.
Сьогодні відбувся вечір, присвячений Дню організації УПА. І ми випадково зустрілися, товариш з Західної України, я майже з Східної України, я Василь Анатолій, я з Черкас, з Центральної України. І в нас на Черкащині дуже <clears throat> несхвально відносяться до бійців УПА, тому що пропаганда радянська
Ну, все робила, перекручувала так, щоб
все, все робила в чорних тонах.
так.
Ну. Тому і зараз, коли появилася інформація вже після дев'яностих років, після проголошення незалежності, появилася інформація, появилася інформація з архівів ка ге бе, що таке УПА, що таке, за, за що вони віддавали своє життя. Зараз вже інша, інша справа, вже інше відношення до УПА.
З кожним разом появляється якась нова інформація з архівів. І ми тут в Португалії підтримуємо. Концерт сьогодні відбувся дуже, дуже похвально. Дуже похвально, що є такі, так, і організаторам дійсно треба добре подякувати, тому що організували такий вечір, що зачепив душу.
Файний концерт, дякуємо організаторам. На цих вечорах Цепляє за душу, розмови цепляє за душу. І дуже приємно, що на ці вечори дуже багато присутні молоді. І ця молодь повинна дбати про наше майбутнє, про своє майбутнє, про майбутнє України.
І все більше, більше своїми е, такими ж е, концертами, виставами, різними заходами е, показувати нашу історію, е, історію нашого народу і тим самим прославляти нашу славну Україну.
Так що слава Україні!
Героям слава!
Зараз перед нами, перед телекамерою, президент Жунти Фрегузії Сан Жоржі де Арроюш. Це є по-нашому житлово-комунальне господарство, яке допомагає, інтегрує українців у е, суспільство португальське. Е, наша асоціація «Християнський рух» співпрацює з Жунтою Фрегузією і маємо дуже багато підтримки, допомоги з їхньої, з їхнього боку. Е, е, доктор е, президенте, сеньор Жоао Тавейра, por favor, explica para nós como nossa, eh, nossa integração, от, eh, todas, todas as coisas eh, com você.
Um, é minha função, é meu dever, é minha obrigação uh, acolher da melhor forma que sei e posso todas as comunidades estrangeiras que escolhem Portugal para encontrar aqui um novo futuro e uma nova, e uma nova vida. E quando contactei pela primeira vez com o movimento dos cristãos ucranianos em Portugal, desde logo uh, foi minha decisão apoiar toda e qualquer iniciativa que quisessem levar a cabo, porque entendo que é através desse, desse apoio, é através desse apoio constante e da demonstração da sua cultura e da sua história que nós podemos conseguir que eles se sintam melhores e mais felizes no nosso país e nós também enriquecemos com tudo aquilo que aprendemos com a comunidade ucraniana. Hoje estou muito feliz por estar aqui. Quis propositadamente trazer uma camisa ucraniana para mostrar o meu respeito à história e à cultura deste povo e farei sempre tudo aquilo que estiver ao meu alcance no sentido de promover a sua identidade em Portugal e de promover também a sua integração plena e feliz entre nós, porque é esse o nosso desejo e é assim que eu acho que deve ser.
Eh, muito obrigado. Eh, nós temos esperança que nossa futura eh, nossa obra, nossa eh, obra e todos continuar mais tempo, mais futuro também.
Claro que sim, claro que será uma cooperação de futuro, enquanto houver comunidade ucraniana e enquanto estiver na minha, Competência, estarei aqui sempre presente para vos apoiar naquilo que for necessário e dentro dos limites das minhas possibilidades.
Obrigado.
Muito obrigado.
Agradecemos a Junta Freguesia, agradecemos o governo.
Muito obrigado.
А ми удвох, а ми удвох, неначе причаровані, тій дівчині освідчитись ніяк не зберемось. А ми удвох, а ми удвох, неначе причаровані, тій дівчині освідчитись ніяк не зберемось.